Всім привіт! У мене перестала працювати камера Panasonic, моделька HC-V770. Купував я її 23 червня 2018 року за 10 999 гривень. Моделька не нова, але до сих пір продається і вона навіть виросла в ціні. На розетці коштує 14 698. В режимі відеоблогу використовувалася майже кожен день. Вона і падала вже. Саме перше, що в них відмовляє, я знаю, це перестає відкриватися ось ця шторка, яка закриває об'єктив. Але в мене вона зараз працює, так як я постійно використовую захисне скло. Значить, що трапилось? Вона має вмикатися, коли відкриваємо дисплей. Зараз вона не вмикається, я її вмикаю кнопочкою і немає зображення. Спочатку зображення почало рябіти, пропадати, а тепер і зовсім пропало. І я зрозумів, що справа у переламаному шлейфі, який йде від екранчика до плати. Добре, що така деталь, як шлейф, є у продажі. Я його замовив. Це не оригінальний, а точна копія. Розпочинаємо. Знімаю все лишнє з камери. Відкручую всі гвинтики, які бачу. Знизу та збоку однакові. Біля дисплею довші. Перша панелька знята. Першою панелькою бачу ще багато маленьких гвинтиків. Відкручую їх, але складаю вже в другу коробочку. Зняв верхню кришку. Зняв кришку об'єктива. А шлейфа дисплея так і не видно. Дуже глибоко він захований, треба розібрати повністю до останнього гвинтика.
Знімаю об'єктив. О, тепер я бачу. Тепер я бачу його. Так. Радіатор прикручений рожевими гвинтиками. Угу, термопрокладка погано прилягала. Ось до такого стану треба розібрати. Ну, повністю все. Все повністю зняти, подивіться. Материнська плата. Всі роз'єми, все зняте. Ну, а далі потрібно залізти в сам екранчик. Все, шлейф знятий. Ще поворотний механізм залишається. Ох, він тут хорошо, звісно. Ось сам дефект, бачите, на місці згину. Переламані доріжки. Ця вертушка зібрана просто на защолках. Ага, ось так він тут хитро намотаний. Дивіться, як він зроблений. Один оберт. Один. Ага, і все, один оберт всього-навсього. Дивлюся я на це все, а назад зібрати зможу. Останню детальку залишу на місці, щоб було хоч поняття, як його назад зібрати. Цей же шлейф у нас в розгорнутому вигляді, його потрібно упакувати до такого стану. Збираю у зворотній послідовності, трошки менше збірку показую на камеру, тому що збірка ось цієї вертушки по часу в мене зайняла як розбірка всієї камери. Нагадаю, це не інструкція по ремонту заміні шлейфа відеокамери. Я більше шарю по автомобілях, тому інструкції робити не можу. Просто щоб було що подивитися. Дивіться, що я виявив при зборці. У мене була проблема з різьбовим кріпленням на штатив, навіть корпус ось виламало. Тут розкручувались гвинтики, як вже міняв. Значить, при зборці я виявив, що ось ця різьба Має три точки кріплення, а в мене використовувалась лише одна точка кріплення, яка кріпить одночасно корпус і різьбу до ось цього алюмінієвого радіатора. А два гвинтики тут не було. І судячи із слідів, що вони були тут закручені, теж немає. Видно, при зборці на виробництві їх просто забули прикрутити. І в мене постійно виломувало цю різьбу. Дивлюся на термопрокладку і бачу, що вона не щільно прилягала до процесора. На процесорі навіть видно пляму, там де він грівся. Але навіть з таким поганим охолодженням процесора камера з 2018 року ні разу не заглючила, ні разу не зависала. Це мені говорить про те, що пристрій дуже надійний. Термоінтерфейс, звичайно, я міняю.
Країни. До таких людей застосують відповідні міжнародні громадян подав голос. Нагадаю, 4 квітня Фінляндія.
На відео не попало, але відеокамеру я розбирав ще два рази. Забув прикрутити плату блока живлення, один лишній гвинтик був, а потім ще забув під'єднати шлейф акумулятора. Камера зібрана, вставляю флешку.
Під'єдную акумулятор. Ну що, вмикаємо? Та є же зображення. Працює. Так працює же ж. Вмикається при повороті дисплею, вимикається при закритті. Чудово.
А ми їдемо в кафе їсти. Я проснулась, а Ваня камеру зробив. Я така сонна. Говорю, молодець, мене надурив, казав. Не вийшло зробити, не вийшло. Я говорю, ну не розстраюся, купимо нову. А в нього все вийшло, він молодець. <laughs>